Багатьма культурно-мистецькими заходами відзначили День вишиванки у Луцьку. Серед них флешмоби, години народознавства, зустрічі у бібліотеках, майстер-класи та концерти.
Насправді сьогодні дуже багато заходів присвячено саме цьому святу, Дню вишиванки. І найбільше, яке бажання у всіх нас є, це, звісно, перемога. Вишиванка – це є символ нашої історії, символ історичного такого минулого, яке ми свято бережемо і несемо для наших майбутніх поколінь.
Під час патріотичних заходів на театральному майдані збирали донати на підтримку Збройних сил України. Завершили святкування на театральному майдані всеукраїнською акцією «Нитка єднання».
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.